Всім доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Мамина Помічниця. Всіх, хто завітав в перший раз до нас на канал, ми дуже раді новим знайомствам, новим друзям. Тому заходьте та підписуйтеся і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових та смачних цікавих відео. Ну а сьогодні будемо готувати дуже смачний, ситний, такий справжній український салат, який називається вінегрет. Салат получається такий смачний і дуже вітамінний, корисний і дещо пікантний за смаком. Готують його по-різному, а я покажу вам, як готую такий салат я із яких продуктів. Тому запрошую всіх залишатися разом з нами і приготуємо такий справжній український салат разом. Овочі для салату добре промиваю і ставлю варитися до м'якості самих овочів. І для нашого салату нам треба такі продукти. Відварені картопля, морква, червоний буряк, сира цибуля, відварена квасоля. Також додаю квашену капусту, але капусту можна замінити на квашені огірочки. Додаю сіль та перець за смаком. І для пікантності нашого вінегрета використовую домашню олію. Нарізати буду наш салат через таку сіточку. Можна різати просто на дощечці, а я, аби було менш скоро, нарізаю на таку сіточку. Всі наші овочі нарізаю кубиком. Овочі я вже порізала, добавляю нарізану цибульку. Якщо ви не любите цибулю, ви можете не ставити. Добавляю відварену квасолю і квашену капусту. Тепер добре приперчу за смаком та присолю. І поливаю домашньою олією. Ви можете замінити її на рафіновану олію. Таку олію домашню ви можете придбати на ринках, її продають, або в магазинах. Дуже смачна, дуже ароматна і з нею виходить неймовірно смачний салат. Так, салатик я вже добре перемішала і готово. Можна подавати його на стіл. Але значно смачніший він буде, коли простоїть декілька годин у холодильнику, добре пропитається, стане неймовірно ароматний та смачний.
Салат виходить за таким рецептом дуже смачний. Звичайно, що його можна удосконалити за своїм смаком. Ви, якщо хочете, ви можете там додати ще чи кукурудзу, або ж замінити квасолю на зелений горошок. Якщо ви не любите цибулю, ви можете її не ставити. Можете, як я вже казала, додати квашені огірочки замість квашеної капусти. Все на ваш смак. Обов'язково приготуйте і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобалося вам це відео. Всім гарно дякую за перегляд цього ролика. Бажаю вам приємного дня та мирного неба. Божих вам благословінь і до нових наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.